Відділом інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади був проведений рейд з метою перевірки викосу трави та бур'янів в різних районах міста. На території громади є підприємства, котрі постійно слідкують за санітарним станом закріплених територій. Це комунальне некомерційне підприємство «Муніципальна обслуговуюча компанія «Чиста громада» та приватні підприємства «Курінь-два» та «Городок ка ве пе». Останні два підприємства є обслуговуючими компаніями, які доглядають прибудинкові території багатоповерхівок, де ситуація з викосом трави більш-менш стабільна. Комунальне некомерційне підприємство «Муніципальна обслуговуюча компанія «Чиста громада» також робить все можливе, аби своєчасно та якісно провести викис трави та бур'янів. Однак через брак працівників здійснити це одночасно та швидко по всій громаді просто неможливо.
Шановні мешканці Подільської міської територіальної громади, хочу звернутися до вас е, з таким проханням, скажімо так, не те, що проханням навіть, а е, згідно правил благоустрою нашого міста, нашої громади, кожен мешканець будинку має забезпечити викос трави та бур'янів навпроти власної земельної ділянки. Це від паркану до краю проїжджої частини. Це стосується в основному мешканців приватного сектору, тому що в домоуправліннях, як ми сьогодні бачили на цих кадрах, там є обслуговуючі компанії, які забезпечують викис трави та бур'янів.
Під час рейду було видано п'ять приписів мешканцям міста, де прилеглі території до їх будинків перебували в незадовільному санітарному стані. Зазначимо, що такі рейди проводяться регулярно, тож ще раз звертаємось до подільчан. Доглядайте свою територію та пам'ятайте, що недотримання правил благоустрою тягне за собою адміністративну відповідальність.
За порушення цих правил є адміністративна відповідальність, це накладання штрафу. Ми не хочемо нікого, як то кажуть, карати в цьому випадку, але сподіваємось на вашу свідомість. Десь за тиждень, другий ми будемо робити черговий рейд і перевіряти прилеглі території до житлових будинків в приватному секторі. І у разі виявлення з таких ось, ну, захаращень травою, бур'янами, то дійсно тоді може наступити, наступити може адміністративна відповідальність, це складання протоколу. Не хотілося б цього робити, тому прошу вас з розумінням до цього віднестися і зробити все можливе для того, щоб наше місто, наша громада були охайні і чисті.
Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.